Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо відмінки в німецькій мові. В німецькій мові існує чотири відмінки: це номінатив, акузатив, датів і генетив. Номінатив – це називний відмінок, і він відповідає на два питання: це wer – хто і was – що. Другий відмінок за частотою використання – це акузатив, знахідний. І він має три питання: wen – кого, was – що та wohin – куди. Третій відмінок – датів, давальний. Він має два запитання: wem – кому і wo – де. І четвертий відмінок, він використовується найменше, і це родовий відмінок. Має питання wessen. І це може бути переклад чий, чия, чиє або чиї. В залежності від того, до предмета якого роду він буде застосовуватись. Ці відмінки нам потрібні для того, щоб відмінювати артиклі і займенники. Про відмінювання артиклів і займенників ми з вами поговоримо в наступних уроках. Сьогодні ми тільки ознайомлюємося з відмінками як такими. І на цьому в нас сьогодні все. На все добре і до нових зустрічей!